Бажаю вам здоров'я і творчих успіхів!
Привіт, друзі! З вами Тетяна з Києва, яка тимчасово проживає в Калгарі. Сьогодні хочу помалювати невеликий такий сюжет, шипшина, і буде вона на фоні зеленого листя. Я думаю, що це буде гарно. Тобто я буду робити акрилову підложку, а зверху, мабуть, намалюю олійними фарбами. Ну, подивлюся по ходу, як це все буде. Зараз буду закладати темний фон, а потім світлі яскраві квіти. Ну, кому цікаво, залишайтесь зі мною. Ось, друзі, повністю закрила акрилом всю поверхню холста. І дивіться, як на темному, на такому буйстві <laughs> виглядає світло. Тут я ще нічого не робила, не ложила, зараз сюди положу рожеве, а потім почну якісь деталі. Але ось дивіться, просто ось таке буйство красок, такі мазки в різні сторони. Навіть не сильно й видно, там є те листя чи нема. Дуже прикольно виглядає. Звісно, треба трошки підправляти, але ось цей прийом світле на темному дуже гарно працює. Якщо ви не бачили моє попереднє відео про виноград і персики, там теж я малювала на темному фоні яскраві фрукти, то подивіться це відео, будь ласка. Ну і, звісно, коментуйте. Напишіть, як у вас справи, де ви, чим ви займаєтесь, що малюєте. Давайте будемо спілкуватися. Ну ось, поки що так. І зараз положу рожевий і подивлюся, як воно все буде виглядати. Добавила рожевого і дивіться, як змінилася картина. І тепер <laughs> у мене дилема залишати акриловий цей підмальовок і далі працювати акрилом, чи все-таки олійними фарбами. Не знаю. Зараз трошки серединку там положу фарби і далі, мабуть, все-таки візьму олійні фарби. Так, друзі, я висушила феном картину, акрил, і тепер буду поверх малювати оцими олійними фарбами. У мене Winsor Newton, ось ще такі фірми. Тобто зараз швиденько накидаю, тому що це не сильно великий холстик, десь 20 на 25. Так, закрила вже все акрилом і далі вже олійними фарбами. Друзі, виявилося, що у мене немає яскравої такої рожевої фарби, тому це буде просто квітка, а не шиповник.
Не знаю, можливо, що ще придумаю, але <laughs> на даному етапі ось так. Зараз додам більше зеленого, більше темного, щоб відділялася яскрава квітка. І я так собі вирішила, що денне світло, воно холодне, значить тіні більш-менш повинні бути теплі, але мені не хочеться тут давати якогось такого коричневатого і теплих кольорів. Ну, не знаю, знову ж таки, треба <laughs> вирішувати. Ну, ось так, така яскрава картина. Мені здається, що вона має право на життя. Пишіть, як вам. І ось дивіться, як виглядають ті самі кольори при штучному жовтому освітленні. Так що, як завжди я говорю, треба картину дивитися вживу. Тоді зовсім інше враження. Але мені подобається це буйство фарб. Друзі, ну ось на даний момент поки що так. Треба мені поправити ці листки, щоб вони були такі не сильно за якісь зализані. Хотілося мені від цього відійти. Так, собака, не гавкай. Якісь, можливо, моменти треба ще уточнити тут. Що-небудь. Але, в принципі, мабуть, все, тому що це така картина, я хотіла її дуже швидко намалювати, щоб не заморачуватися, виписати такі якісь ботанічні моменти. Але все-таки, ну, хоч щоб трошки було похоже на квітку. Так, тут дивлюся сильно, можливо, щось так зробити, щоб він дивився більше в цю сторону. Ну, звісно, коли починаєш виправляти, починається щось не дуже. Так, ладно, хай буде так. Трохи десь додати, можливо, ще якихось мазків. Можливо, такого ще жовтенького побільше, щоб була трохи яскравіша зверху. Ну, зараз попробую.
Добавила трохи яскравого, щоб зверху так було світленько, внизу хай залишається темним. Подобавляла в різних містах цього рожевого, трошки подружила ці дві квітки, щоб вони не виглядали більш-менш так зближені по тону, але ця більше в тіні, тому у нас така. І, знаєте, згадала про правило теплохолодності: теплому холодне, в холодному тепле. І квітки, вони такі дуже яскраві, і листя яскраве, воно одне на одного впливає, тому в зелене додала червоне, в червоне зеленого трошки, десь там внизу, тут трошки затемнила, ніби тут ці листки йдуть в тінь, а тут хай такі більш яскраві залишаються. Можливо, ще щось десь додати, ну це вже, знаєте, така вкусовщина. <laughs> Ні, от там квіти якісь ще є. Так, отут чересчур у мене все так виглажено. Теж мені не подобається, але з іншої сторони інше почала додавати, теж не дуже гарно. Може, хай і так і буде. <laughs> Ну, це, знаєте, так дуже прикольне заняття. Можна цим займатися скільки завгодно. Десь робити більш-менш таку картину однорідну, щоб вона не була, знаєте, як вирізане зелене листя і рожеве червоні квіти. Тому треба це все поправляти, ще поправляти. Зараз попробую. Можливо, так зробити. Хай буде так. Незрозуміло, що там, чи то квітка, чи то в мене була шипшина, знаєте, така вже відцвівша, але вже все пішло не по плану, <laughs> тому хай буде так, якась то квітка. Мені подобаються такі сюжети, знаєте, нібито камера ось так, ну або обличчя людини зайшли в якийсь кущ з квітами і так занурилась, і там скільки-скільки різних-різних кольорів. Мені здається, так цікаві такі картини. Це така інтер'єрна картина, я не претендую на шедевр, звісно, він в мене і не вийде. Тому ось так помалювала, трошки порозважала, вам показала свій процес, як я малюю. Можливо, тут чересчур він у мене яскравий. Хай, може, так буде трохи. Я так хотіла якийсь шар тут зробити. Це такий швидкий живопис. Друзі, пишіть, як вам. Що там ще додати таке, можливо, і не треба. Чи гілки, чи ще щось. Щоб не було воно таке стерильне. Ну, мені подобається, мені здається, вже хватить мені тут щось поправляти, але все одно хочеться. От бачите, так хочеться малювати. Коли закінчу малювання, ще хочеться щось іще і ще. <laughs> Бо я дуже-дуже люблю малювати, друзі. Так що то одне, то інше починаю виправляти просто десь кольори, можливо, чересчур темні. Але ж то внизу, там у нас глибокі тіні. Хотіла тіні теплими зробити, а вийшло, що вони в мене холодні. Ну і хай буде так. Можна сказати, що це малюнок такий не з натури ж. Це моя фантазія. Трошки ці якісь білі тут проступають і не дуже гарно виглядає. Треба потім якимось кольором ще пройтись вниз. Ось так, друзі. Пишіть, як ви? Як вам моя картина? Давайте поспілкуємось. Ще вас <laughs> закликаю до цього. Мені дуже цікаво, що ви малюєте. Я впевнена, що більшість на моєму каналі, хто ці відео про малювання дивиться, це художники. І от ви, мої любі колеги, художники, як можу так сказати, все одно, хоч я і не професійний художник, але я вважаю себе художником. Скажіть, колеги, чим ви зараз займаєтесь, що ви малюєте? Мені цікаво, які ви любите сюжети. Я з одного боку в інший <laughs> кидаюся, то малюю природу, то натюрморт. Мені якось малювати одне й те ж не дуже цікаво, тому малюю різне. Море дуже люблю малювати, квіти, звісно, ось такі. Все, друзі, на цьому я буду закінчувати своє відео. Ставте лайки, вподобайте, коментуйте, вам не складно, мені приємно. З вами Тетяна. До нових відео. Пока-пока. Бувайте здорові!
Пока. Так, друзі, наступного дня трохи домалювала. Ну, ось на даному етапі такий у мене малюнок, така картина невеличка. Коментуйте, як вам. Ставте лайки, вподобайки. З вами Тетяна. Пока-пока. Бувайте здорові, мої любі. Пока.